Увесь світ щодня бачить світлини та відео ущент зруйнованих спалених будинків у сотнях міст і селищах України. Ці жахливі видовища більше нагадують кадри з апокаліптичних фільмів, але, на жаль, це реальність, яку принесла нам кривава Росія. За цими кадрами долі мільйонів сімей, які втратили своє житло та все майно в ньому, і в один момент залишилися без нічого. На сьогодні держава вже напрацьовує механізм виплати компенсацій громадянам за зруйновану чи пошкоджену нерухомість. Та для того, щоб отримати таку компенсацію, слід зібрати всі необхідні документи та провести експертну оцінку. Але що робити тим українцям, які разом із житлом втратили і документи? На Ічнянщині знайшли вихід.
Ми тісно співпрацюємо з датською радою представництва біженців в Україні. На сьогоднішній день завдяки міському голові було заключено договір з ними, що вони допоможуть нам встановити документи тим людям, які потерпіли від російської агресії. Тобто частково у людей знищені повністю всі документи, дуже багатьох права власності взагалі не було та в селах. Такі випадки, на жаль, не поодинокі. На сьогоднішній день подано 27 заяв від 27 громадян, жителів сел Припутні, Вишнівка, Крупичполе та Дорогінка. На сьогоднішній день оплату вже отримало два громадянина. І по цій оплаті, яку вони отримали, вже проведені роботи, тобто земельні ділянки приватизовані їм присвоєні кадастрові номери та зроблені технічні паспорти на будівлі. Решта знаходиться в обробці.
Загалом в деокупованій Ічнянщині 37 родин, які повністю втратили житло та потребують першочергової допомоги.
Кожного тижня ми виходимо на зв'язок з датським представництвом, і вони нас інформують, що на даний час зроблено. На даний час іще вже майже половина цих справ оброблена. На жаль, ця справа не зовсім гладко посувається по тій причині, що в людей в деяких згоріли паспорти під час чого, в деяких не відкриті банківські рахунки. Система приблизно така, бо ми збираємо документи, зустрічаємося. Я особисто, представники міської ради, зустрічалися з людьми, вони пописали заяви, і ми збирали документи. Для цього було необхідно зібрати паспорти, заяви, коди, ну це в більшості було, але був ще один такий неприємний момент. Не в кожного з людей були відкриті банківські картки. А згідно договору, всі кошти повинні поступати людям на банківські карти, а потім вони з відповідними організаціями заключили договори. Договори, до речі, вже всі заключені. І ці організації в авральному, як говориться, порядку дуже швидко виготовляють. Так, паспорт виготовляється 2 дні, документація на землю трохи більше, десь на протязі 10 днів.
Допомога іноземних донорів є дуже суттєвою і вчасною для Ічнянської громади. Сума допомоги складає 140 тисяч гривень, по 7 тисяч гривень на кожну постраждалу сім'ю, яка втратила житло.
Люди своїми коштами цього неможливо. Люди втратили практично все. І знайти навіть оці 7 тисяч, які на кожну людину приходяться на сім'ю, Багатьом просто непосильно потягнути ці гроші. А зараз завдяки допомогі датської організації ми підготуємо ці документи, і потім вже цей пакет документів виїде експерт відповідний з Чернігова, який має це, і підготує документи для отримання компенсації на втрачене майно.
Допомога родинам, які постраждали від війни, в пріоритеті роботи Ічнянської міської ради, наголошує міський голова Ічні Олена Бутурлим.